Чернігівки отримують перші виплати за оновленою програмою підтримки народжуваності. 6 мільйонів 220 тисяч гривень отримують 227 породіль. Саме стільки жінок народили дітей у першому кварталі цього року. Рішенням виконавчого комітету Чернігівської міської ради затверджено виплати породіллям у рамках програми підтримки народжуваності на 2023-2027 роки. Це будуть перші виплати після внесення змін до програми, згідно з якими розмір фінансової допомоги збільшено втричі.
По цим змінам на першу дитину надаємо 15 тисяч, на другу дитину 30 тисяч, на третю і більше 60 тисяч. Тобто збільшено втричі, якщо двійня рахується, як і в попередній програмі, по другій дитині.
Як повідомила Ірина Брусильцева, заявки на отримання одноразової матеріальної допомоги подали 112 чернігівок, що народили першу дитину, 78 – другу, 31 – третю, п'ятеро – четверту і одна, що стала мамою п'ятої дитини. Як ми повідомляли вище, загальна сума виплат становить понад 6 мільйонів.